Запитання та відповіді про юридичний захист від колекторів. Експерт відповідає на запитання. Дорогі друзі, ми розуміємо, що питання щодо юридичного захисту від колекторів можуть бути незрозумілими та суперечливими. Саме тому ми зібрали найпоширеніші запитання та надали на них відповіді від наших експертів. Давайте розглянемо деякі з них. Які права боржники мають при взаємодії з колекторами? Боржники мають право на захист своїх особистих даних, на обмеження кількості дзвінків, а також на інформацію щодо боргу та умов погашення. Як вибрати найкращу колекторську компанію для співпраці? Обирайте компанію, яка діє відповідно до законодавства, має добру репутацію та надає послуги, спрямовані на розв'язання проблем, а не на тиск. Чи можна зупинити дзвінки від колекторів повністю? Закон встановлює обмеження щодо годин дзвінків колекторів. Також ви можете звернутися до колектора з проханням припинити дзвінки. Однак пам'ятайте, що це не вирішить питання боргу. Чи можливе списання частини боргу при взаємодії з колекторами? Так, у деяких випадках колектори можуть допомогти вам укласти договір про списання частини боргу або реструктуризацію. Це лише кілька запитань і відповідей. Пам'ятайте, що кожна ситуація унікальна і важливо звертатися до професійних юристів та колекторів для консультації. Ми завжди готові допомогти вам з вирішенням фінансових проблем та забезпечити ваш мирний сон. Залишіть свій номер телефону, і юрист компанії вам зателефонує.